І на взірець того батьківства Його, кожному з нас по-своєму дається це батьківство. Отже, ви, які маєте діти, вам дається це батьківство і обов'язок виховувати. Ми хотіли би, щоб діти виховувалися під впливом Божого Духа, в атмосфері любові, щоб виховувалися так, як Ісус виховувався. Отже, дуже важливо є пам'ятати, якщо в дійсності це питання моїх дітей, чи молодшого когось від мене, чи іншої особи, за яку я думаю, що Бог мені доручив вважати її і виховувати, не думайте, що цей процес виховання йде тільки односторонньо. Батьки, які виховують дітей, в той сам час виховуються від своїх дітей, через своїх дітей. Ми вчимося, ми вчимося всі разом. І тому тупік приходить тоді, коли я бачу тільки так, що от я все вмію, я все знаю, і я зараз маю все пояснити. Ну, а якщо людина не слухає, я вже не маю що, я гніваюся і йду геть. Так нема. Процес виховання і випробування йде з обох сторін. І ви своїми дітьми мусите знайти вихід. Вихід завжди є. Але коли його не знаходите, покопайтеся по собі. Де є проблема? Я пригадую, я мав одного такого монаха на початку, я його дуже любив, ну і він мене любив, також дуже хотів, щоб ми разом через життя йшли, якось шукали Бога спільно. Ну, але проблема характерів, вона була очевидна, що то буде трудно, зразу можна було це побачити. Ну і приходили такі моменти конфліктні, що я не знав, що я більше маю робити. Мені здавалося, що я всі зусилля приклав. Все, що я міг, навчився, знав, і з психології, і з духовності, і з богослов'я, все, що я знав, я використав, я вичерпався, я більше не маю що. І думаю, як я з того маю вилізти. А в кінці мені прийшла спасенна думка. Отака спасенна думка, за яку я Господеві дякую по сьогоднішній день. Бо можна було і не мати. І мені думка прийшла, слухай, та то дуже проста справа. Що ти переживаєш? Якщо він не вміє користати з тебе, то ти користай з нього.
І як то? Ну якщо ти йому пояснюєш, ти з ним терпеливий, лагідний, а він далі воює на тебе, так як когут, знаєте, як скаче. Спокійний будь. Якщо він не вміє використати ту лекцію від тебе, то ти використай від нього то, що ти маєш його стерпіти, що ти маєш упокоритися, та ти виростеш духовно сто разів більше. І слухайте, це мене спасло. Ця думка, цей принцип, він почав працювати. Отже, коли я бачив, що не йде нічого, головою в стіну не підеш. Я просто взяв іншу позицію, що він виховує мене, що Бог через нього виховує мене. І тоді все почало розв'язуватися. І в кожній подібній ситуації собі тільки пригадати оцю штуку. Ви знаєте, наскільки людина потіхи має з того. Бо найгірше є, коли ви бачите в житті тупік. Тобто ви, так якби сте улетіли у вулицю, яка має тільки в протилежному напрямку, розумієте? А тут, а тут вихід. То, бачите, Бог хоче, щоб ми більше йому довіряли, щоб ми уповали більше на нього, як на матеріальні речі. Це є суть, а все решта Бог помагає і додає. І ми всі то мусимо бути свідомі того. Найважливіша річ, щоб ми слухали Господа, щоб ми росли духовно, виховувалися під Його опікою, Його рукою, Його крилом. І Він тоді дасть нам все. Дає нам кожному серце, що треба робити, як треба допомогти, як треба організувати, що треба ще додати до того і так далі. Я, припустимо, часто виходжу на проповідь чи йду на реколекції якісь. Не раз приготовляюся, не раз не маю коли приготовлятися, розумієте? І тоді йдеш дорогою і кажеш: Господи, Душе Святий, Ти є? Є, все гаразд. Ти знаєш, що я рахую на Тебе. І ви знаєте, тоді все йде, прекрасно йде. Тобто не може людина всюди себе забезпечити, всюди з собою носити бібліотеку, всюди носити комп'ютери, всі інформації і так далі. Тобто життя є безпосереднє і дуже часто нас ставить в такі ситуації, де ми є без захисту, розумієте? А власне ці моменти найбільш цінні, де Бог нас виховує. Він нас хоче виховати, щоб ми повністю йому довіряли, щоб ми не уповали на середники земські, а щоб ми уповали на нього. От ви знаєте, як ви говорите дітям, пояснюєте, дитина помиляється, бо мала дитина не є така, що вона все аж так дуже знає. Вона уривками може сказати чудні речі, а поза тим поводиться як маленьке таке, бо там різні впливи можуть на дитину піти. І ви пояснюєте дитині, так не можна, то вона все одно робить своє, не розуміє. Дуже часто і ми є такі самі, такі самі. Нам говори, не говори, все одно робимо по-своєму. Отже, мусимо рости у любові до Господа і у побожності, І в ласці Божій рости, щоб ми чимраз більше стали подібними до Ісуса Христа, до Бога і до своїх маленьких дітей по тій чистоті душі і тих чистих очах. Бачите, питання виховання є трошки складне, не є воно таке просте, так як ми собі то можемо читати у книжках. Якщо ми є люди віруючі, як ми християни побожні, то ми можемо дітей довести до просвічення ще з першого періоду їхнього життя, перших років. Як це стається? Ніхто нікого сам просвітити не може. Я вас, ні ви мене. Ні ви дітей не можете просвітити. Хто просвічує? Святий Дух. Коли ми з вами молимося чи зустрічаємося, якщо ми це робимо у Святому Дусі, якщо Святий Дух сходить на нас, то ми стаємо просвічені разом. І якщо щось добре виходить, припустимо, навіть з тих проповідей, то тільки не завдяки мені чи комусь з отців, а завдяки Святому Духові, який діє. Бо ніхто нікого не може в нічому переконати, якщо Бог мені не принесе цю свідомість. І от є важливо, що по відношенню до дітей. Ви можете говорити, капати, говорити, але ви мусите знати, що все, що ви робите супроти дітей, мусить бути у Святому Дусі. Дитина це буде відчувати страшно. Тобто це має бути у любові. Це має бути в молитві. Ну навіть ми собі не можемо усвідомити, скільки поставити руку на дитину і поблагословити її. Що це може для неї означати? Це може життя тако поміняти. Чи батьки, якщо вони настільки то свідомо, глибоко роблять духовно, чи священик, який це у церкві може зробити. Тому що, якщо з молитвою сходить Святий Дух на дитину, він просто може цілковито поміняти, чи дитина може підходити під правильний вплив і під опіку Господа і ангелів. Отже, дуже важливо, щоб ми дітям завжди придали ту увагу і опіку, яку ми можемо, найкращу, яку ми можемо придати. Але найважливіше, щоб ми за них молилися, з ними молилися, з ними читали Святе Писання, з ними читали якусь книжечку, щось таке духовне. Тобто, щоб ми були скеровані, щоб дітей виховувати духовно, бо батьки не мають обов'язок тільки народити дитину, виростити дитину, вивчити, але мають обов'язок також і дати їй духовну свідомість, тобто підносити її в духовній свідомості. Ну, звичайно, що тоді і батьки духовно мусять рости. Є різниця, коли дитина молиться з неохотою, а є різниця, коли дитина маму бере за руку і каже: мамо, молитися, ти забула. <laughs> Якщо дитина опирається, вона не хоче молитися чи до церкви, не треба з того проблему робити. То є хвилеве. Тобто ви знаєте, що це все у дитини міняється. Так як велика охота, вона каже, дай мені купи морозиво, хочу морозиво, хочу морозиво. Купили морозиво, воно взяли і кинуло. Буває таке. Ну, або іграшку якусь. Дитини є змінливі ці почуття. Але що? Треба підтримувати, підштовхувати ці позитивні, ці святі почуття. В дійсності дитина не раз може бути відкрита до Бога так глибоко, що ви можете і позаздрити. Але від вас, батьків, тоді вимагається одне – тільки помогти зберегти оці моменти, щоб їх було якнайчастіше, якнайбільше. І словами, і прикладом, і молитвою дітей скеровувати, щоб вони пізнавали навіть себе у різних ситуаціях. От бачиш, яка ти вчора була, дивись, яка ти сьогодні. <laughs> Тобто вчити дитину розрізняти, бо, розумієте, дитині дається багато, але може даватися з різних сторін. То не треба трагічно брати. Навіть якщо дитина пошумить у церкві, то не є трагедія. Якщо вона не схоче помолитися, просто їй делікатно, не на силу, не силу таку грубу силу вживати, але просто дитину систематично, терпеливо і з любов'ю, але систематично вчити, вчити духовних речей. З любов'ю. Так як Бог з нами. Він з нами є дуже конкретний Бог. Він є дуже впевнений, що Він від нас хоче. Але все одно настільки делікатний, що нам здається, що ми можемо самі. Так уміє шанувати нашу волю, наш свобідний вибір, а все одно Він шукає ті способи через свою делікатну любов. Бо Він би міг сказати, все, мені надоїло, і я вас заставлю зараз, і ви будете йти до мене. <laughs> Було страшно то зробити. То дуже елементарно робиться. Але він не може, бо він є настільки делікатний любов'ю. І якщо він нас сотворив свобідним вибором, то він його шанує. І тому ви вчіться не ображатися одні на одних. Учіться бути терпеливі одні з одними. Не будьте швидкі на слово і не будьте швидкі на образу.